Дівчат, це моє сакральне місце. Зазвичай я нікого не пускаю на своє ліжко. Коли ти спиш, ти майже не захищений і ти залишаєш в своїй кроваті свою енергію. Для вас, мої любі, я зробила таке виключення, але своє ліжко я захищу тензорними кільцями. Вони так само, як і мій е, амулет, генерують, вони мають багато в собі енергії, яке класно збереже мою енергію. Та якщо у вас є негативна, ми її позбудемось.
Що це за оберіг? Що це за круги?
В них мідь, вони скручені спеціальним способом, і таким чином вона має в собі нескінченну кількість енергії, і якщо ти її вдягаєш на голову, друге, третє вдягаєш на шию. Ось я зараз відчуваю потік енергії зверху. Ці кільця також допомагають вимкнути п'ять джі вишки. Якщо у вас кожного дня болить голова, і ви бачите на сусідньому домі оці вишки, які понаставляли, тензорні кільця енергію твого тіла захищають, оберігають від оцих всіх випромінювань.
Просто городська сумасшедша.
Хочете, можете спробувати?
Ні. Я боюсь, не зніму такий соблазн. Захочу дуже залишити собі.
Я хочу.
Тільки треба налаштуватись, не просто типу хіханьки, хаханьки. Тепло пішло, це і є енергія.
Тепло, мабуть, не відчуваю. Якесь трішки легке запаморочення.
Це, напевно, від ціни. Мідь досить недешева. <laughs> Можна здати. На чорний день.
Ангеліна, ти спробуєш?
Да, спробую. Нічого не відчуваю.
Взагалі?
Таку бредятину я ще не бачила, щоб на голову одягали якісь кільця, і що воно дає, я так і не зрозуміла.
Дуже зручне ліжко, але мені щось трошки даве.
Так.
Можна я подивлюсь, що тут?
Що? Ну, подивися, що там. Блін, дівчатки, йо-майо. Це просто капець. Я не думала, що вони туди полізуть. Воно майже під одіялом там лежало. Ну, вони, звісно ж, все знайшли. Ти будеш туди заглядати?
Не знаю.
Ти точно хочеш?
А що там?
Що в чорній скриньці?
Опа, застукали.
Зараз подивимось, чим вони у ліжку розважаються.
Так.
Що це таке?
Це моє волосся.
Фу, ти збираєш на поруку?
Я, я в старості зроблю собі шиньйон, як ото бабки носять, підкладають отак, от, щоб був об'ємчик. Добре, що вони ще шафу мою не відкрили, бо там отакий здоровенний мішок з цим волоссям. Десь з шістнадцяти-п'ятнадцяти років я завжди зі свого гребінця збираю волосся, я його зберігаю в себе вдома.
Не треба їх зберігати, це мусор.
Ну, це її шиза. Моя бабуся збирала волосся з розчосок і потім його палили хоча б.
Я в шоці. Навіщо зберігати це волосся?
Тому що це моя енергія, я не хочу її втрачати.
А що ти робиш з волоссям е, з депіляції?
Я зберігаю тільки волосся з моєї голови, тому що е, моя голова ближче до мого мозку. А якщо я їх викину в сміття, пташка собі в гніздо забере волосся, в тебе потім буде боліти голова. На що воно мені треба? Я планую його зберігати, поки не полисію.